А важливе оголошення. Часто зустрічалося таке, правда? Коли якийсь алгоритм, хтось хоче реалізуватися в нашому житті, щось хочуть нам прописати, вони завжди намагаються захопити нашу увагу. І слово увага, внимание, воно моментально, автоматично фіксується. Це код. Увага, увага, увага. І таким чином, ну, просто заполонили всі, е, як віруси, цими словами всі оголошення. Ум, звичайно, теж навчився це фільтрувати по якимось ознакам, вже просто намагається економити енергію і не віддавати увагу на всі ці заклики, але механізм працює. Це про те, що будь-яка, будь-який алгоритм, як, е, програма, яка хоче реалізуватися через це оголошення, вона потребує нашої уваги. Без уваги вона ніщо, в неї немає енергії. Якщо на неї ніхто не звертає уваги, якщо на оголошення не звертають увагу, ніхто нічого не зробить, нічого не продасиш. Потрібно привертати увагу. Ось такий банальний приклад, що всім потрібна наша увага. А вам потрібна ваша увага?